Чотири категорії. Хто може втратити право на відстрочку від мобілізації під час воєнного стану? В Україні пропонують змінити закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, в якому вказано, хто має право на відстрочку під час мобілізації. Два нардепи подали до Верховної Ради проєкт номер 9672, який змінює пункти про надання відстрочки студентам, аспірантам, асистентам, докторантам, викладачам і працівникам музеїв. Загальна мобілізація та воєнний стан в Україні тривають з 24 лютого 2022 року. Всі чоловіки від 18 до 60 років вважаються військовозобов'язаними і можуть бути мобілізовані. Мобілізації не підлягають військовозобов'язані, які за законом про мобілізаційну підготовку мають право на відстрочку. Нардепи Веніславський Федір Володимирович і Безугла Мар'яна Володимирівна запропонували Верховній Раді на розгляд законопроєкт номер 9672, який позбавить відстрочки чотири категорії чоловіків та відновить її для однієї категорії. Автор зазначив, що в указі Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 про введення воєнного стану в Україні, затвердженого Законом України від 24 лютого 2022 року номер 2102-ІХ, визначено можливість тимчасового обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина, зокрема і права на освіту, на період дії правового режиму воєнного стану, тому він пропонує скористатися цим для поповнення мобілізаційного резерву. Зокрема, відстрочкою для освіти в Україні військовозобов'язані зловживають протягом 2022-2023 років. З початком повномасштабної агресії зазначена правова норма опосередкованого уникнення призову на військову службу під час мобілізації використана значною кількістю військовозобов'язаних призовного віку, які вже здобули певний рівень освіти і вступили у 2022 20 223 роках до закладів освіти для здобуття рівня освіти, який є рівним, а в більшості випадків є навіть нижчим за раніше отриманий освітній рівень, підкреслив він. За 2022 та 2023 рік зросло число вступників чоловічої статі на різні рівні отримання вищої освіти. Зазначена практика ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, формування навчальних груп студентами різних вікових поколінь, непослідовність здобуття різних рівнів освіти негативно впливає на рівень національної безпеки і оборони України, деморалізує морально-психологічний стан військовослужбовців, які зі зброєю в руках захищають незалежність, територіальну цілісність України, забезпечують в умовах воєнного стану дотримання прав і свобод громадян України, у тому числі і права на освіту військовозобов'язаним, яким держава вже забезпечила реалізацію права на освіту, а також компрометує систему освіти в Україні перед українським народом і міжнародними партнерами, наголосив автор законопроекта.
Відстрочка студентам, хто втратить і кого мобілізують. Він пропонує викласти пункти статті 23 в такій редакції, позбавляючи права на відстрочку деякі категорії військовозобов'язаних. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які за денною або дуальною формами здобуття освіти здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній законом України про освіту, якщо навчання було розпочато не пізніше року досягнення здобувачем освіти 30-річного віку, а також докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають вчене звання та або науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. Втрачають право на відстрочку через навчання та зайняття наукою. Асистенти, стажисти, аспіранти, всі чоловіки, які вступили до вищих навчальних закладах у віці від 31 рік. Всі, хто вступив до вищих навчальних закладах для здобуття рівня освіти нижчого за вже здобутий. Веніславський вказує, що хоча вступна кампанія поточного року до закладів освіти ще триватиме до 30 листопада, вже зараз станом на 28 серпня чисельність таких осіб становить 74 059 вступників. На сьогодні спостерігається суттєве збільшення чисельності вступників у порівнянні з минулим 2022 роком, а саме здобувачів за рівнями кваліфікований робітник 16 848 у порівнянні з 2022 роком плюс 5563 або плюс 49%, фаховий молодший бакалавр 13 618 у порівнянні з 2022 роком плюс 1549 або плюс 13%, бакалавр 32 105 у порівнянні з 2022 роком плюс 4544 або плюс 16%, надає він цифри. Водночас, зміни в абзац 3 дозволяють відновити право на відстрочку для чоловіків, які викладають у сфері фахової передвищої освіти. Хто має право на відстрочку в Україні з 1 вересня? Відстрочка надається чоловікам та військовозобов'язаним жінкам на таких підставах: за станом здоров'я, за сімейними обставинами, для здобуття освіти і для заняття наукою та викладанням, заброньованим працівникам, через професійну діяльність. Найбільше підстав для відстрочки за сімейними обставинами. Загалом законодавство передбачає такі підстави для відстрочки: для здобуття освіти, для заняття наукою і викладання. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти.
Наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають вчене звання та або науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів професійної професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. За станом здоров'я, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Вагітні жінки за професією, народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Працівники органів військового управління, органів управління військових частин, підрозділів підприємств, установ та організацій Міністерства оборони України, Збройних сил України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України, Бюро економічної безпеки України, Національного антикорупційного бюро України, Державного бюро розслідувань, Державної виконавчої служби України, Управління Державної охорони України. Інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. За сімейними обставинами. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину, хвору на тяжкі хвороби, повний перелік яких є в законі. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю I чи дві групи. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, віком до 18 років. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Які мають дружину чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю I чи дві групи за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати.
Опікуни особи з інвалідністю, визнаної судом недієздатною особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю перша групи, особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину, дітей і чоловіка, дружину, яка проходить військову службу. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції з числа 1 військовослужбовців або працівників утворених відповідно до законів України військових формувань, що захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, які загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення. 2 працівників підприємств, установ, організацій, які залучалися до забезпечення проведення антитерористичної операції та загинули або пропали безвісти під час забезпечення проведення антитерористичної операції безпосередньо в районах та у період її проведення. 3 осіб, які загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо у районах антитерористичної операції у період її проведення у складі добровольчих формувань, що були утворені або самоорганізувалися для захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, за умови, що в подальшому такі добровольчі формування були включені до складу утворених відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів. 4 осіб, які загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо у районах її проведення у складі добровольчих формувань, що були утворені або самоорганізувалися для захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, але в подальшому такі добровольчі формування не були включені до складу утворених відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів і виконували завдання антитерористичної операції у взаємодії з утвореними відповідно до законів України військовими формуваннями та правоохоронними органами.
Через бронювання. Заброньовані на період мобілізації та на воєнний час в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями.